Вітаю! Ось ми і завершили 40-й ряд, і на перший погляд панамка здається маленькою на вашу голову, але ви поміряєте і зрозумієте, що вона не маленька. Зараз ми будемо в'язати 41 ряд. Це буде ряд переходу з оцього узору на отакий. Отже, приступимо. Червоною ниткою я відзначила початок ряда і 40-й ряд. Оцей, щоб знати. Значить так, як ми будемо робити перехід? Ми будемо робити одну повітряну петлю в кожному секторі, одну, і 10 стовпчиків без накиду. 1, нічого не пропускаємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Одна повітряна петля, не дві, одна. І 10 стовпчиків без накиду. 1, 2, нічого не пропускаємо. 3. І так до кінця 41-го ряду. 14 секцій, кожній одна повітряна петля і 10 стовпчиків без накиду. Зустрінемось на початку 42-го ряду. Ось ми завершили 41 ряд, і я рекомендую вам перевірити кожний з цих 14 секторів, чи тут є по одній повітряній петлі і 10 стовпчиків без накиду, тому що я сама по привичці в'язала дві повітряних петлі в деяких секторах і прийшлось пороти. Бажано перев'язати, якщо маєте помилку зараз, тому що потім воно вилізе боком. Отже, почнемо в'язати 42 ряд. 42 ряд ми будемо в'язати без повітряних петель. Як? От, завершила. Тепер під ту одну повітряну петлю робимо один стовпчик без накиду.
Один пропускаємо і в наступну, от сюди, бачите, от сюди робимо стовпчик без накиду. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто в кожному з 14 секторів має бути 10 стовпчиків без накиду. От, це вже починається другий сектор. Ми знову нічого не робимо, маю на увазі ніякої повітряної петлі, просто сюди. Одну пропускаємо. І так до кінця 42-го ряду. Цей ряд, 42-й, я також рекомендую вам в'язати трошки вільніше, тому що на наступний ряд ми будемо в 43-му в'язати іншим методом, і чим вільніше цей буде ряд, тим вам буде простіше. Отже, зустрінемось на початку 43-го ряду. Ось ми і завершили 42-й ряд. Ось так має виглядати ваша панамка на теперішній момент. Тепер вам необхідно буде вирішити, чи ви хочете оцей узор в'язати такою самою ниткою, чи ви хочете в'язати її іншим кольором. Ну, наприклад, сірим, я вам покажу. То варто починати з 43-го ряду. Так, дивіться. Якщо ми будемо міняти колір, ми от цю нитку витягнемо і беремо цю нитку. Так, підтягуємо.
І оцей гачок пхаємо, бачите, всередину, беремо одну петлю і от ще під оту нижню петлю. Якщо у вас не виходить так, як в мене, можна взяти менший гачок, пхати от сюди. От для чого я казала, що вам варто вільніше в'язати. Так. Тепер беремо цей гачок і в'яжемо. Підтягуємо. Дві петлі має там бути. І знову одну, виходить, беру гачок, так, бачите, одна петля і друга. І так до кінця ряду. Це якщо ви міняєте колір. Я зараз колір міняти не буду. Це я просто показала вам. Тому що <laughs> сірим кольором це буде сонце не яскраве, а сонце серед сірих хмар. Так, отже, ми завершили 42-й рядок і в'яжемо тим самим кольором. Запихаємо сюди, через дві петлі. Тобто процес в'язання, що цією ниткою жовтою, що сірою, має бути однаковою. В кожну петлю всередину так ми робимо стовпчик без накиду. Це буде в нас 43-й ряд, і ми так маємо пройти до кінця його.
Ну так до кінця. Тому зустрінемось на початку 44-го ряду. Рекомендую вам підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписались, і зустрітись в наступному відео.